Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Ось січень місяць на вулиці і бачите, яка краса. У нас, попри те все, що ми живемо в гірській місцевості, здається, що вже повним ходом весна. Розпочинаю відео своєї з поїздки, їдемо з Андрійком до стоматолога. Звичайно, сам Андрій не може поїхати, ще і Софія за компанію із нами. Тож, ми зробили всі свої справи у стоматолога, що мали зробити, скупили все, що мали, і показуємо, що ж ми тут таке купили. Показую, не можу розв'язати пакетик, що купили зелені яблучка, такий смачний хліб із висівками, і житній хлібчик, масло фермерське, яйця. Також купила печінку індичу, таку брюссельську капусту, бо хочу щось таке смачне, вітамінне приготувати. Також скумбрія така маринована, брокколі одне таке суцвіття, також буряк звичайний червоний, вершки 36%, какао, ось такий маскарпоне, сир і тут така глазурь і маргарин. Ще купила ось таке мило для вмивання рук пахуче із малинкою і туалетний папір. Крім цього, ще молоко, губки для посуду та водичку мінеральну. Все солодке, що було, діти позабирали. І ще зразу по приїзду, тільки розібрали, що купили, чоловік замовив фальшбрус, така вагонка, її нам треба ще і на другий поверх, на коридорчик. І зараз він мені її подає через вікно, тому що це найкращий <laughs> такий варіант, вагонка є довга, і її заносити через низ, потім подавати наверх, а так як не дуже зручно, там вже дуже багато є кутів, вписуватися в це все не дуже так виходить. А ось так мені через вікно він все це подав, я йому тут поскладала гарнесенько, та й усе. Він собі займається своїми справами, а я йду готувати обід. На обід хочу приготувати брюссельську капусту. Знаю, що готують її там по-різному, і в вершках, і в духовці, і на пательні. Я готую дуже просто.
Спочатку мию. Хоча вона ніби і помита, бо така, набирали її з такої сіточки, але вона все одно мені брудна. Її треба дуже добре помити, потім я її бланширую декілька хвилин, 5 хвилинок, треба її під кришкою, щоб вода кипіла, щоб вона закипіла, для того, щоб зійшла вся гіркота. Тому чи брюссельська капуста, чи звичайна капуста, вона все одно віддає такий неприємний гіркий присмак, і її треба пробланширувати. Водичку всю зливаю, як тільки вона трошечки підхолола і можна її вже брати руками, не пече, я починаю ще щищати, що мені не подобається, які листочки, і розрізати на половинки. Розрізаю на половинки і викладаю так розрізом доверху, тому що буду запікати її ще у духовці. Так як вона просто пробланширована, вона не є проварена, то її треба пекти у духовці без солі, я печу без нічого, приблизно ще хвилин 30. Тим часом я буду готувати крем. Він у мене, точніше, вже є приготовлений, я його буду перетирати через сито, бо маю вже зготовлений тортик у холодильнику. І треба мені його обтягнути, тому що це для батьків. Вони там хочуть взяти з собою, мають йти в гості, хочуть взяти собі його з собою, то я його трошки так хочу вирівняти, зробити його трошки кращим. Для цього я готовий крем завжди перетираю через сито, щоб не було десь якихось крупинок від шоколаду, наприклад, недоплавленого, або сиру, бо я роблю такий для покриття крем, додаю сир, то я завжди його перетираю. Дістала з холодильника тортик, той, який в мене вже був готовий, як готувала, не знімала, і його обтягаю кремом. Ну, перший шар зазвичай я роблю так, щоб просто позбирати усі крихточки, щоб воно мені потім не возилося по білому крему, десь не вилазило. Але так як це не дуже такий торт має бути там задекорований чи ще щось, торт для старшої просто людини, який, ну, не є якимось таким там подарунком чи ще щось, беруть просто із собою, то торт буде такий дуже простенький, не дуже аж так я вирівнюю. Ну, досить того. Зробила першу таку обтяжку, поклала в холодильник. Тим часом готую соус для своєї капусти. Для цього я топлю масло вершкове, тому що капуста сама по собі є пісна, а так як вона ще й не має, ну, вона не посолена, ні нічого. Тож до вершкового масла я ще додаю соєвий соус Даю це все, щоб воно прокипіло на власний смак, кому як подобається. Більше солі, більше соєвого соусу, менше. Це все перекипає, і я просто зверху капусту тим всім поливаю. Ось так вона виглядає запечена. Я набираю порційно на тарілочку, хто скільки хоче, поливаю зверху соусом. Ну, для мене дуже смачно. Софія моя любить, вона їсть капусту, їй вона смакує. Андрій просить, щоб я його не заставляла їсти, <laughs> він не хоче, каже, правда, так як я. А дівчатам подобається. Після такого обіду займаюся далі тортиком. Тортик мусить стояти, тут все робиться поетапно, тому що він мусить стояти у холодильнику. Обтягнула його разок, поставила в холодильник, потім знову обтягнула разочок, поставила знову в холодильник, повирівнювала. Потім додала вже до крему трошечки барвника, і ось так такий акварельний легенький тортик в мене вийшов. Три кольори: жовтий, коричневий, червоний. Це все порозтягала ось так, як на палітрі. І вийшов такий собі звичайний, простенький, лаконічний тортик, який там можна собі взяти з собою для чаювання, якщо ви хочете піти в гості. Та я думаю, що можна би було взяти її без того верхнього шару, якщо би були і голі коржі, ну, але це вже таке було побажання. Тож ось такий тортик у мене вийшов. Окрім того, що я зготувала такий торт, то ще маю перекласти, бо маю спечені в холодильнику бісквіти ванільні. В мене тут були спечені два, але один я взяла до торта, половинку одного, а решту буду зараз перекладати. Буду ще розрізати. Він стояв у салафановому пакеті в холодильнику цілу ніч, настоявся. Ну, він не то, що настоявся, але він постояв, і його набагато легше різати. Зараз я його розрізаю таким ножиком, як пилка для хліба, тому що бісквіт таким найлегше різати. Якщо різати його звичайним ножем, то він може так заламуватися всередині і різати його незручно. Розрізаю на три частиночки, так як показала. Також маю зготовлений уже заварний крем, звичайний такий на молоці. Його я добре, він охолоджений, все теж його з вечора я приготувала. Гарнесенько я його Перебиваю міксером на найбільшій швидкості міксера, гарненько, щоб він зробився такий повітряний, а тоді потрошечки додаю вершкове масло. Все це є вже кімнатної температури, і масло має бути кімнатної температури. Просто не можна дістати собі крем, або, наприклад, крем стоїть там на столі, а ви дістали з холодильника масло і починаєте збивати. Вам в житті це не зіб'ється. Все має бути кімнатної температури. Плануєте пекти, дістали собі яйця, молоко, ну ще молоко можна підігріти. От, наприклад, сметану підігрівати не будете, вона вам розслоїться. Одним словом, все має бути кімнатної температури для того, щоб воно добре між собою об'єдналося. І у вас не було потім там якихось проблем чи з приготуванням якоїсь випічки, чи навіть того самого крему. Приступаю до збирання тортика. Плясочка, навіть тортиком це не можна назвати. Бісквітик я добре просочила я його просто водичкою із цукром розбавленою, такою солодкою, і перемащую кремом. Тортик буде для домашнього чаювання. Ніяких наповнювачів не додаю, просто бісквіт і просто крем. Хочу сказати, що навіть якби був просто спечений бісквіт без нічого, дітям таке смакує. І бісквіт є, можна сказати, найтакою безобіднішою випічкою, яка є менш шкідливою за все інше. На кінець показую наш прогрес по ремонту. Коридор, як бачите, весь уже вибитий фальшбрусом, такою собі вагонкою. Вже всі чотири сторони, аж до стелі, а тут уже треба підніматися на другий поверх. Поки що це дуже робити незручно, чекаємо сходів на другий поверх і тоді будемо вже займатися далі вагонкою. Купили фарбу вже на коридор, купили таку емаль, але вона акрилова на водній основі. Я, наприклад, перший раз таке бачу, кава з молоком, такий світлий відтінок, вона вже є затонована, така по 750 мл у баночці. Ну, мало би бути непогано, а як вийде, то вже помалюю, побачите. На цьому все. Буду з вами прощатися. Надіюся, що відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!